Усе військо гарбузове. Ходить гарбуз по городу, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові, чи до війська вже готові. Обізвала жовта диня, гарбузова господиня. І ще жива, ще здорова, йти до ТРО готова. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, йти в Нацгвардію готові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові, йти в піхоту ми готові. На гарбузів грід квітучий, напав ворог, ой лютучий, все живе підряд жере, разом його виженем. Ворог цей, немов таргани, східні орди сарани. З трьох сторін нас атакують, ні стеблинки не шкодують. Але ми не здаємося, захищати зберемося. Наш город, нашу державу не дамо орді на страву. І тепер рослина світська, кожна пишеться до війська. І цибуля, і буряк, всякий тепер став козак. Перець записався в танкісти, кріп з петрушкою в радисти. Молоденькі кабачки всі пішли у новачки. Новачки вони спецназу, ворога зведуть до сказу, вправні, влучні і хоробрі, в бою люті, в серці добрі. Кулеметниця редиска б'є орду здалека й зблизька, із гармати горох гатить, захищає рідну хату. Ось родина патісонів опановує вже дрони, а для захиста із неба хрін опанував вже реби. В реби соняхи пішли, там себе вони знайшли. Морква подалась в ракети, щоби бити їх там нєтов. Кукурудза робить ставки, піду я у томагавки, чи злечу аж до висот, як ракета «Патріот». А квасоля й бараболя піхотинці в полі бою, де в землі вони сидять, не пройде ворожа рать. Полуниці і суниці подалися медсестриці, кожного перебинтують, всіх поранених рятують. Що городиною зветься, стало разом, мов фортеця. Всі стоять плечем в плече, де найбільше гаряче. Гарбуз в них за генерала віддає команди вдало.
Тут, гука, лави тримати, там, кричить, вогню давати. Пре і суне сарана, немов борошно з млина. Військо гарбузове б'ється, важко, але не здається. Тут вилазить із кущів тлуста бабка, позивним Капуста. Дітки, чуйте но сюди, забагато сарани. Нам в чоло їх не розбити, треба їх перехитрити. Он де, бачте, де смітник, там зростає борщівник. Він отруйний аж до смерті, від дотику можна вмерти. Поряд з ним є блекота, теж отрута іще там. Я беру загін капусти. Ми ж тому такі є тлусті, в нас пелюсток є багато, сарані вони до смаку. Тому завтра на світанку ми йдемо, немов приманка, до того борщівника і вдаємо дурака. Гей, мовляв, місьє, пардон, ми здаємося в полон, ми втомились воювати, просимо до себе в хату, просимо вас в гості сісти, наших страв смачних поїсти. У нас борщик і салатик, буде що вам наминати. Щойно хмара сарани кинеться до нас туди, ми ховаємось в смітник, орда влетить у борщівник. Хай мерщій на нього пре і його нехай жує, на десерт буде ота теж отруйна блекота. Гарбуз на той план пристав, Капусняк його назвав, а військам сказав зважати і вчаще ворога гнати. Прямісінько в борщівник, хай там буде їм гаплик, щоби доста поїли і навіки там спочили. Ухвалили і зробили, і так ворога побили. Сарана отруту з'їла, і на смерть вся там зомліла. І скінчилася облога, і настала перемога. Гарбузове військо славне свято відзнача державне. Всі крокують на параді, перемозі й миру раді. Так гарбузів той город зрозумів, що він народ. І щоб далі мирно жити, слід свободу боронити, разом йти на бойовище, щоб вороже військо знищить.
Відтоді гарбузів рід живе вже багато літ. Сіється, росте, жнеться, вороженьків стережеться. Армію тримав порядку, усім ворогам на згадку, а собі для віри в рід волелюбний свій нарід. А тобі, мале дитятко, щоб зрости, то треба спадки. У вісні хай тобі сниться чисте небо і жар-птиця. Хай твій сон буде спокійний, а Вкраїна буде вільна. Дяка всім захисникам, оборонцям і бійцям. Автор твору Тимур Нагалевський. Читала лейтенант поліції Ірина Шешацька.